Ой.
Да.
Доброго ранку, малята, доброго ранку, шановні батьки.
Сідай на
Сьогодні до нас завітала дівчинка, гляньте яка.
О, о, мау.
І що в неї в руці?
Треба пожежну викликати.
В неї сірничок в руці, так? Вона бавиться сірничком.
Добре.
Ось погляньте. І ось малятка, що дітки роблять? Ану, погляньте. Вони граються, так? Граються сірниками.
Що діти?
Дітка, скажіть, чи можна гратися сірниками?
Да? Безпечному грають.
Можна гратися діткам?
Можна грати?
Ні, не можна, так?
Можна гратися? Ні.
Це дуже небезпечно. Це може призвести, ось погляньте, до пожежі. Дітки бавились, бачите? І сталася біда, загорілося. Тому що бавитись не можна. Ось послухайте вірш.
Бонь.
Для розваг і для гри
Бу-бу, можна, ну.
Бонь.
Огонь.
сірники ти не бери,
Бу, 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 бу. Ви, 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 ви.
бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити.
Бонь.
Бачите, вогник буває не тільки добрим, який допомагає людям, але й буває такий злий вогник. Та все ж таки, якщо ви хочете подивитись на вогник, пропоную вам намалювати сірничок, який горить. Добре? Він безпечний, тому що він намальований, так?
Куда?
Давайте приготуємо все, що нам треба.
На, на.
Зараз ми з вами будемо малювати.
Сідай. На, я тобі все подам.
Давай, сейчас будемо.
Сідайте, сідайте. Фарба треба, щоб була така ріденька, не дуже густа. І ми будемо лишати краплинки на, біля нашого сірничка. Спочатку беремо фарбу жовтого кольору.
Дивіться, які біля.
Давідка з червоної почав, так?
Давай ще водичку.
Не вимо...
Угу. У нього свої правила.
Нічого, можна з червоної. Давайте з червоної почнемо.
Давай так, капельки так раз.
Ви ще краплинки поставите,
Щас, зачекай.
щоб такі були краплинки, щоб фарба там була.
А тепер жовте.
Зачекай. Так яким жовтим чи червоним?
Дай водичку, водичку.
Е, ну, я жовтим починала.
Водичку дай давай. Та воду.
Ніка, зачекай, будь ласка.
На.
Ніколька по... Ой, Давідка почав жо... червоним.
Водичку добав туди, бо нема кольору.
Зачекай, будь ласка.
Нема кольору, давай водичку добав.
Не хвилюйтесь, якщо змішаються кольори, нічого страшного. Ми їх все одно будемо далі змішувати.
Щас. Давай.
Висуньте пальчик.
Підожди, зачекай.
І що тобі?
Оля.
Пальчик.
Ой, Давідка вже пальчики замазав трішки, так?
Красавчик. На, бери. Держи, бери.
Так, коли будете готові, скажете, продовжимо.
Так, ми крапочки нанесли.
Так, тепер е, шматочок пакетика накладуємо на наші краплинки і пальчиком ось так розмазуємо, розмазуємо.
Бери пакет.
Отак, розмазуй.
Розмазуй пальчик.
І пальчики будуть чистенькі.
Бери отак пальчик.
Розмазуй тут пальчиком.
Мазай, мазай. Да, іще.
Так, отак, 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 отак.
Не ногтиком, пальчиком, просто отак погладь.
Погладь, па.
Отак, погладь.
Да, отако.
А ну поглянь, Ніколька, чистий пальчик залишився?
Ні, не треба щіточка, все, ось тут розкрашуй, отак пальчиком.
Ось такий виходить безпечний вогник у нас.
Глянь, так, краски.
Змішались фарби у вас трішки?
Ой, а ну іще. По- по- Помазай, помазай отам. Отут помаж, отак. Да. Ніку.
Все, помазуй. Знімай, знімай пакетик, що в тебе вийшло, ну, дивись.
А ну знімайте, подивіться.
Ну, давай, диви, Давід уже нарисував.
А, вийшов у вас сірничок, змішались кольори? Вогник вийшов? А ну, ой, Давідка вже хоче показувати.
А ну, знімай пакет.
Зараз я включу, щоб більше.
Донь.
Тут і в мене є ось такий сірничок.
Ого, як гарно. Диви. Давай наведемо.
Хочеш спати?
Розумничок, Давідка. Нікуська, а ти покажеш свій малюночок? Ось так, я тобі зараз поставлю клас, погляньте.
Будеш показувати, Юлю?
Ось так.
Чого? Ну, хорошо, покажи Давід.
Давай сірничок намалюємо.
Ну, покажи.
Бачиш, як я тобі клас-клас поставила.
Малюємо вже.
Доць, а Юля дуже хоче подивитися. Покажи, Юлю.
Ніколька,
Покажи. Знімай пакет.
дивись, ось такий сірничок.
Піднімай.
Знімай пакетик, зніми.
На, піднімай.
Обирай пакетик. Так, а ну дивись. Покажи сірничок.
Давай мамі пакет.
Давай мамі
А, так.
Покажи, Юлю, ще раз.
пакетик.
Бери отак, піднімай, покажи.
Покажи, Юлю. Покажи.
Давідка, давай ти.
Зеленому велику ручок вони везуть. Да, і, і Ніколька показує теж, бачиш?
Ой, як гарно. Ой! <laughs> Тихесенько.
Нічого, нічого.
Вдарився, так.
Тихенько.
Обережненько, мій хлопчик. Малята, я бажаю, щоб вас оточував тільки безпечний вогник, щоб все було добре і ми завжди були в безпеці. О, Нікуська ще домальовує. Я дякую вам за роботу, ви були розумнички, ви чудово попрацювали. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Домовились? Ви надішлете мені фото?
Дякую. Кажи, дякуємо, да?
І вам дякую, мої хороші.
Ой.
Ну що, малятка,